Якщо ви коли-небудь пробували вивчити текст, то знаєте, що це не так просто. Але актори роблять це постійно. Їхні тексти можуть коливатися від маленької сцени на півсторінки і до кількох сторінок тексту, коли мова йде про головну роль у виставі, наприклад. Як вони запам'ятовують стільки тексту? Існують різні підходи, як можна вивчити текст. Ось підхід, яким багато хто користується. Уявіть, ви готуєтеся до іспиту, у вас є конспект, який треба вивчити. Що ви робите? Ви раз у раз перечитуєте його і запам'ятовуєте текст таким чином. Знайомо? Насправді, такий підхід є малоефективним, особливо якщо мова йде про запам'ятовування тексту надовго. Тому сьогодні я розповім про ефективні і науково підтверджені методи запам'ятовування тексту. Перший метод – це активне пригадування. Англійською це називається Active Recall. Насправді, найбільша помилка, якої припускаються люди, що хочуть вивчити щось нове, це просто перечитувати текст знову і знову. Дослідження показують, що перечитування працює набагато гірше, ніж спроба згадати текст із пам'яті. Як це виглядає на практиці? Уявіть, що ви взялися вчити новий текст, наприклад, монолог. Один раз прочитайте його, потім закрийте текст і спробуйте відтворити хоча б перше речення, або ж спробуйте передати логіку монологу своїми словами. Потім звірте це з текстом. Прочитайте текст повністю ще раз, закрийте його і спробуйте пригадати та відтворити його. Пригадування змушує мозок працювати активніше, і це зміцнює зв'язки між нейронами. Тому інформація запам'ятовується швидше і, головне, надовше. Я обожнюю метод активного пригадування. Як акторка я постійно використовую його у роботі з текстами, і вони дійсно запам'ятовуються дуже швидко і надовго. Другий метод – це розподілена практика або розподілене повторення. Англійською це називається spaced repetition. Намагатися вивчити все за один вечір – це погана ідея. Дослідження показують, що запам'ятовування відбувається краще, якщо повертатися до тексту з перервами. Наприклад, повторіть текст сьогодні, потім завтра, потім через три дні і так далі. Це змушує мозок зміцнювати інформацію і переносити її у довгострокову пам'ять. А це означає, що ми пам'ятатимемо наш текст довше. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році німецький психолог Герман Ебінгаус створив криву забування. Вона показує, що через день після навчання ми забуваємо до сімдесяти відсотків інформації. Але якщо повторювати її через певні проміжки часу, вона закріплюється надовше. Третій метод – це використання емоцій або emotional connection. Спочатку дам вам два приклади текстів про Остапа Вишню. Перший текст з Вікіпедії. Остап Вишня – український письменник, новеліст, класик сатиричної прози двадцятого століття. Здобув визнання самобутнього майстра української сатири і гумору.
Якщо завтра я запитаю у вас, в якому жанрі писав Остап Вишня, навряд ви зможете пригадати, що він був сатириком. А ось другий текст. Цим текстом починається документальний короткий метр про Остапа Вишню української режисерки Соф'ї Василенко. Я все думав, я все гадав. Чи є в попа штани? Мабуть, у попа штанів немає, бо якби були, він би такої, як у мами, спідниці не носив. У першому тексті ви почули просто факти. Другий текст викликає у вас емоції. В уяві одразу з'являється дитина, маленький Остап Вишня, яка з гумором дивиться на життя. Цей емоційний зв'язок краще врізається в пам'ять, і тепер ви набагато ймовірніше запам'ятаєте зв'язку Остап Вишня – гумор. Наш мозок краще запам'ятовує інформацію, яка викликає емоції. Якщо текст, з яким ви працюєте, здається вам сухим, спробуйте знайти в ньому особистий зв'язок. Що б ви відчували, якби це була ваша реальна ситуація? Знайдіть або ж створіть для себе якісь емоційні асоціації. І останній метод, про який я розповім, це промовляння вголос, або англійською Production Effect. Коли ми читаємо текст вголос, ми запам'ятовуємо його краще, ніж коли читаємо мовчки. У дві тисячі десятому році в університеті Ватерлоу провели дослідження. Учасникам дали список слів, які вони мали вивчити. Половину слів вони промовляли вголос, а іншу половину читали про себе. Через певний час дослідники перевірили, які слова запам'яталися краще, а які гірше. Виявилося, що ті слова, які були озвучені, учасники запам'ятали значно краще. Це пояснюється тим, що промовляння активує додаткові сенсорні механізми. Ми не лише бачимо слово, а й чуємо його, а іноді навіть відчуваємо артикуляцію. Це посилює зв'язки у пам'яті, і тому нова інформація запам'ятовується краще. Отже, якщо ви хочете швидко вивчити текст, перше, не перечитуйте його по кілька разів, а натомість прочитайте один-два рази і намагайтеся його пригадати і відтворити. Друге, розподіляйте повторення у часі. Повторіть текст сьогодні, завтра, через три дні і так далі. Так він надовше закріпиться у пам'яті. Третє. Коли вивчаєте текст, залучайте емоції. Шукайте з текстом емоційний зв'язок. І останнє, проговорюйте текст вголос. Бажаю успіхів у вивченні своїх текстів і діліться в коментарях, як ці методи працюють для вас.